Колегія суддів у складі головуючого судді Фрич, суддів Євдокія Сливи, прес-секретарі Бондарчук розпочинає розгляд матеріалів провадження за апеляційною скаргою захисника Лапутька, який діє в інтересах підозрюваного Шевченка, на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 8 жовтня 2019 року щодо Шевченка Максима Андрійовича. Судове засідання з'явилось, будь ласка.
Судове засідання з'явились прокурор Ковтонюк, захисник Кисельова, захисник Шалімов, доставлений конвойною службою підозрюваний Шевченко. Відповідно до статті 343 КПК України фіксування судового процесу здійснюється за допомогою комплексу СРС «Феміда».
Відводів до колегії суддів, до секретаря, до прокурора, самовідводів є, немає?
Нема.
Нема.
У вас, Шевченко, немає. Заяви, клопотання до початку судового розгляду. Прокурор.
У мене є клопотання про долучення до матеріалів апеляційного розгляду копію ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 4 грудня 2019 року про продовження строку дії підозрюваного Шевченка Максима Андрійовича запобіжного заходу у виді тримання під вартою до 1 лютого 2020 року включно.
Продовжуємо.
Заперечення.
Заперечую.
Заперечуєте. Шевченко, підтримуєте своїх захисників? Колегія суддів, порадившись на місці, вважає необхідним клопотання прокурора задовольнити та долучити до матеріалів провадження ухвалу Печерського районного суду від 4 грудня 2019 року. Інших клопотань немає. Доповідаю суть прийнятого рішення та апеляційних вимог. Ухвалою слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 8 жовтня 2019 року задовольнено клопотання старшого слідчого Перегінець про продовження строків тримання під вартою Шевченка, підозрюваного у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 255, 4, 28, 4, 296, 4, 28 частиною 2 статті 122 Кримінального кодексу України та продовження такий строк тримання під вартою до 6 грудня 2019 року включно. Не погоджуючись з таким рішенням слідчого судді, захисник Лапутько, який діє в інтересах підозрюваного Шевченка, подав апеляційну скаргу, який просить скасувати ухвалу Печерського районного суду міста Києва, ухвалити нову, якою відмовити в задоволенні клопотання старшого слідчого Перегінець про продовження строку тримання під вартою відносно підозрюваного Шевченка та обрати для нього запобіжний захід, що не пов'язаний з триманням під вартою. Апелянт зазначає, що ризики, передбачені статтею 177 в даному кримінальному провадженні, відсутні, оскільки Шевченко не мав та не має будь-якого наміру переховуватись від органів досудового слідства суду, оскільки має фактичне місце перебування в місті Чорноморськ Одеської області, позбавлений можливості знищити або спотворити будь-які із речей чи документів, оскільки в кримінальному провадженні не встановлені конкретні обставини кримінального правопорушення, а слідчим вже було здійснено ряд заходів на отримання доказів та перелік вже отриманих доказів. Також Шевченко не має потреби незаконно впливати на свідків інших підозрюваних, оскільки під час досудового розслідування було зібрано пояснення Зазначених осіб. Шевченко не має необхідності перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Вказує, що слідчим суддею не знайдено підстав для визначення розміру застави при застосуванні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, мотивуючи це відсутністю у підозрюваних постійного місця проживання, на що у сторони захисту не було можливості передати відповідні документи з міста Чорноморськ Одеської області до міста Києва. Апелянт, обґрунтовуючи свою апеляційну скаргу, зазначає, що Шевченко має постійне місце роботи у ТОВ «Європія Агроінвестмент Юкрейн», де характеризується як відповідальний дисциплінований працівник. Доповідь завершена. Шевченко, підтримуєте апеляційну скаргу? Слухаємо вас чи ваших захисників. Кисельова.
Щось, ну, в апеляційній скарзі все докладно викладено. На що хочу звернути увагу суду, що за весь час, тобто поки ця апеляційна скарга була актуальна, що відбувалося? Не доставляли Шевченка, не приходив прокурор багато разів, не передавали матеріали справи. Виходить, що дія ухвали, как би, строк визначений, закінчився 6 грудня. Але згідно Кримінально-процесуального кодексу все ж таки визначено, що ухвала набирає законної сили після рішення апеляційного суду. Тому цю апеляційну скаргу підтримуємо. Вважаємо, що оскільки це стосується продовження саме строку тримання під вартою, хочу звернути увагу, що за весь цей час з моменту взяття Шевченка під вартою, з ним і по сьогодні, тобто це з вересня по сьогодні, була проведена єдина слідча дія – відібрання біологічних зразків. Все. З урахуванням практики Європейського суду, то і завдання слідчих суддів, ну, обов'язком яких є дотримання прав особи, да, я вважаю, що це продовження кожного разу, воно має нести необхідні правові підстави і наслідки. Ризиків немає. 178 є людині де жити, працює. Чому неможливо визначити розмір застави? Тобто ми вважаємо, що тримання під вартою це рішення є незаконним, необґрунтованим і можливо застосувати інший більш м'який запобіжний захід. Дякую. Підтримую апеляційну скаргу повністю.
Дякую. Шалімов.
Шановний суд, лишився тиждень до Нового року. Я вас вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю вам в наступному новому році всього найкращого. Дякую.
Прокурор.
Суд, я заперечую, <clears throat> тобто задоволення даної апеляційної скарги, оскільки вважаю, що слідчим суддею Печерського суду було прийнято законно обґрунтоване рішення з урахуванням тих обставин, які встановлені були під час досудового розслідування, надані стороною обвинувачення матеріали, дають повні Підставу вважати, що саме такий запобіжний захід є обґрунтованим, оскільки підозрюваний Шевченко підозрюється у вчиненні, в тому числі тяжких, особливо тяжких насильницьких, наголошую, злочинів, відносно потерпілих вчинялися ним як активним учасником злочинної організації насильницьких дій, завдавалися тілесні ушкодження. Прошу звернути увагу, що внаслідок, в тому числі підозрюваного Шевченка, потерпілі отримали середньої тяжкості, легкі і середньої тяжкості тілесні ушкодження. Один потерпілий ледь не втратив зір на одне око, другому була зламана нога. Враховуючи викладене, а також те, що підозрюваний Шевченко, як встановлено під час досудового розслідування, перебуває в міжнародному розшуку за вчинення, наголошую, особливо тяжкого злочину, саме вбивства людини на території Республіки Вірменія, знаходиться в міжнародному розшуку в зв'язку з цим. Я вважаю, що ризики, які були наведені стороною обвинувачення і які лягли в основу рішення слідчого судді, ухвали рішення слідчого судді Печерського суду, є цілком обґрунтованими і такими, що заслуговують на увагу. Тому прошу ухвалу слідчого судді Печерського суду залишити без змін, а апеляційну скаргу сторони захисту без задоволення. Дякую.
Колегія суддів не заперечує.
Алло. Привет. Андрюша, говори. Говори.